Ти чия?
Горобцева.
Ану, розпусти косу. Ладненьке дівчатко. Ладненьке. Так чим будем приймати дівча в наше вавилонське дівоцтво? Може, трапетейкою? Санжарівкою? Тоді підлітків і підстаркуватих прошу геть. Будем танцювати наш вавилонський, сороміцький косотанець.
На зелёном ковре мы сидели, целовала Маруся меня. На зелёном ковре
Доню, ти ж чия будеш?
Горобцева.
Тобі рано ще цей танець танцювати.
А в Ванюши та й кров розіграла, та Ванюша Марусю вговоря. А Маруся ему отвечала: «Милый Ваня, не трогай меня». А Маруся ему отвечала: «Милый Ваня, не трогай меня». І ще ж треті пісні не співали, на заводі гудело 3 часа. Што случилося в эту минуту, догадайтеся сами. Што случилося в эту минуту, догадайтеся сами.